Привіт, друзі! В цьому навчальному році ми бачились вперше після довгих літніх канікул.
Ми хочемо подякувати нашим старшим колегам, журналістам з ТРК Сміла ТВ, за те, що вони нам подарували таку можливість зустрічатися з вами протягом 8 років.
За той довгий період часу, поки ми з вами не бачились, у нас трапилось дуже багато чого нового, що ви бачили з ефірів наших старших колег.
Тож пропонуємо вам переглянути сюжет, який приготовили ми. Оголошуємо рубрику
Інформашка!
14 жовтня – День захисника вітчизни та українського козацтва, а ще День Святої Покрови. З цієї нагоди відбулося багато урочистостей в нашому місті. Також у міському будинку культури відбувся святковий концерт для жителів міста та учасників бойових дій, які виконували свій службовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. Було багато сказаних слів вдячності нашим захисникам вітчизни від представників міської влади, нагороджували ветеранів та активних школярів міста, які своїм сумлінням та наполегливістю прославляють рідне місто. Концертні номери, які підготували працівники міського будинку культури, дарували глядачам позитив та чудовий настрій. І кожен з присутніх в залі пишався тим, що він українець, і тим, що він є нащадком українських козаків.
Ми всі знаємо, що калина є символом України. Але чому?
Над цим питанням треба добре подумати.
Ну, поки ти будеш думати, у тебе є нагода подивитися з рубрики «Шпаргалка» правильну відповідь.
Привіт, я Лєра.
А я Аліна, і це рубрика «Шпаргалка». Як добре усім відомо, калина є один із символів України.
Так, ось, наприклад, на Покрову дівчата прикрашали свої вінки калиною, як на знак дівочої вроди.
А іще калиною прикрашали весільні курені на знак подружнього щасливого життя.
Цікаво дізнатися, чи знають жителі нашого міста, що саме калина є символом нашої України.
Ходімо дізнаємося.
Ходімо.
Як ви вважаєте, чому саме калина є одним із символів України?
Ну, во-первых, она горькая, наверное, как и горькая наша судьба нашей страны. Поэтому, думаю, наверное, символ <laughs> символ наш калины этой. Может быть, с этим связано. Ну и в другом случае, так что она очень много плодородит у нас на нашей земле. И плодородна, как наша земля, и богат, много и богато ее, как и богат наш народ.
Тому що її серединка, кісточка похожа на сердечко. І люди вважають, що то дівчину, яку вбили, то її серце. А чого вона червона, люди вважають, що то крапелька її сонця, а листя то пишне її волосся.
Тому що є багато легенд, і я знаю одну з них, що коли нападали вороги, вони вбили дівчину, і її похоронили, на її місці виросла калина.
Бо вона красива і її багато <clears throat> поетів і художників, ну, вмальовують у своїх творах.
Вона є символом України, тому що вона лікувальна рослина, яку використовували в древні часи для того, щоб лікувати, тому що тоді не було ні аптек, ні інших ліків, окрім природи.
Я вважаю, що калина є символом України, тому що народу вона сподобалась з самих давен, і народ склав про неї дуже багато прислів'їв, приказок, творів і легенд багато про калину.
Калина описується в багатьох творах, казках, оповіданнях. Взагалі, я уявляю калину як дівчину, рум'яну щоку, яка плете вінок, і вона ніби Україна. Тому й не дарма кажуть, без верби й калини нема України.
Калина завжди була дуже красивою, тому й пішла така приказка: без верби і калини нема України, і милуйся дитям, коли вона мала, а калиною, коли цвіте.
Прикрашали дівчата ними вінки, і дівчата у нас красиві в цих вінках. І, можливо, тому калина символ України.
Напевно, тому що її на Україні дуже багато росте. Напевно, тому. Тому що вона, здається, не знаю, як зараз, але раніше була ледве не в кожному дворі. У моєї бабусі в дворі росте калина до сих пір.
Після короткого опитування жителів нашого міста ми дійшли до певного висновку, що саме калина є найулюбленішим та найголовнішим символом України, принаймні у нашому місті.
Адже, як говорить народна мудрість, без верби і калини немає України.
Настю, ти що, захворіла?
Так, у нас Класі всі захворіли. У одних голова болить, у іншого нежить, а інший так кашляє, що глохнути можна.
Вас всіх треба швидко лікувати.
Але як?
Давай краще подивимося рубрику «Лісова аптечка». Там є такі рецепти, які корисні для нашого здоров'я.
Це геніально!
Привіт, з вами Лісова аптечка. Осінь – чудова пора року для поетів, художників та романтиків.
Привіт, Дашо, вибач, що я запізнився, я набив собі колінця.
Співчуваю. <clears throat> Восени дбайливі господарі не лише збирають свій врожай, а роблять настоянки із того, що дала нам природа.
Хіба каштанами можна лікуватися?
Звісно, якщо ми відкриємо енциклопедію, то прочитаємо. З каштанів роблять настоянки. Каштани мають вітамін К, мають дубильні і поліетиленові речовини. В них багато гликозидів, тому використовують каштан як кровоспинний засіб та ранозагоювальний. А також каштан сприяє загоюванню опіків і зняття температур при хронічній дизентерії. Назар, давай станемо юними алхіміками і спробуємо зробити настоянку із каштанів.
Давай, не проти, може допоможе моїм колінцям.
Назар, я пропоную нам зробити настоянку із каштанів, адже для цього у нас все є. Етиловий спирт, який ми придбали в аптеці, і каштани.
Сподіваюсь, це те, що треба для мого колінця. Даша, можна вже мазати цю настоянку своє колінце?
Звісно, можна, адже цим рецептом користувалися козаки, коли ходили в бої.
Рекомендуємо цю настоянку держати в своїй аптечці.
А зараз настав час оголосити рубрику, яка так сподобалася нашим телеглядачам.
Ви вже здогадалися? Правильно, найароматніша, найсмачніша. Завжди з цікавими рецептами. Рубрика «Гурман».
Привіт ласунчикам і всім, хто любить готувати.
З вами рубрика «Гурман».
Осінь – золота пора року, щедра на врожаї.
Дбайливі господині позбирали фрукти, овочі, грибочки та горіхи.
Скільки цікавих рецептів придумали наші любі господині, щоб наготувати своїх діточок.
Та одним із них ми сьогодні з вами поділимося.
Сьогодні ми готуємо на свіжому повітрі, і в нас все готово для нашого пікніка.
Спостерігайте за нашими руками та вчіться з нами готувати.
Який запашний аромат!
Та що там аромат? Це виглядає так апетитно, так смачно.
Не соромно й друзів пригостити.
Ось і вони біжать до нас на пікнік.
Готуйте на свіжому повітрі та не бійтесь експериментувати.
Адже справжні гурмани – це фантазери та вигадники.
Наша програма «Я+ти» виходить в ефір уже 8 років.
Рівно стільки ж існує рубрика, яку ми зараз оголосимо.
Вона цікава своїми порадами для тих, хто любить творити своїми руками.
Або для тих, хто залишився сам вдома і нудьгує.
Вашій увазі рубрика
Сам вдома!
Привіт, друзі!
З вами рубрика «Сам вдома». 14 жовтня свято Покрови або ще свято українського козацтва. І в давнину люди в цей день прикрашали свої домівки оберегами, які оберігали їх від злих сил.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо робити обереги. Тож пропонуємо вам їх робити з нами. Які красиві обереги в нас вийшли. Тепер вони будуть оберігати вас від цих злих сил.
А ще вони стануть гарною прикрасою для вашої домівки.
Тож робіть такі обереги, коли ви залишитесь самі вдома.
Ось і все, що ми встигли на сьогодні підготувати.
Наступного разу ми будемо намагатися зробити нашу програму більш цікавішою та більш кориснішою.
Тож не сумуйте за нами, тому що ми зустрінемось через 7 днів.
На цьому ж місці Па-па!
У цей же час.